Анонс рівня P C два, не дивлячись ні на що, стався. Valve представила Counter-Strike два на рушію Source два, який оновить всю технічну базу проекту. Вже розпочалося закрите тестування, але, на жаль, доступ до тесту отримали лише найбільші задроти або стрімери і програвці, які, власне, теж стрімлять. Valve гучно називає Counter-Strike два новою ерою Counter-Strike та найбільшим технічним стрибком в історії серії. Власне, C S два вийде цього літа як безкоштовне оновлення для C S G O. В цьому відосі ми розберемо, що саме представляє собою це оновлення, чим нова КС відрізняється від попередниці, які покращення чекають на ком'юніті і які мінуси вже зараз відмітили прогеймери. Тому бігом закупляйтеся на респі і go rush B. Почнемо з загальних деталей. Valve описує цей онлайн-шутер як найбільший технічний крок вперед в історії Counter-Strike, що забезпечить гру новими геймплейними можливостями та контентом на роки вперед. При цьому розробники говорять, що в тестуванні доступні не всі заплановані функції і механіки гри. Те, що вони тримають в секреті, буде розкрито лише під час релізу, який відбудеться влітку. А власне тестування, що логічно, дозволить вирішити проблеми ще до виходу. Так, димові гранати, точніше їхній дим, тепер став динамічним об'ємним об'єктом, який взаємодіє з навколишнім середовищем і реагує на світло, постріли та вибухи. Смоуки мають можливість взаємодіяти з іншими ігровими подіями, створюючи нові можливості. Ударна хвиля куль та звичайних гранат може на короткий час розсіяти частину диму, даючи можливість побачити ворога, який стоїть за ним. Тобто дими використовують динамічні об'ємні частинки, які взаємодіють з оточенням, і коли моделька персонажу проходить через смоук, то в ньому з'являється силует, а, наприклад, кулі та гранати можуть розширити завісу або ненадовго розсіяти її. В цілому, чесно кажучи, виглядає цей дим трішки дивно, наче це з'їзд вейперів-початківців. Також смоуки тепер просочуватимуться з відчинених дверей і розбитих вікон, спускатиметься та підніматиметься сходами, поширюватиметься в довгих коридорах і поєднуватиметься з іншим димом. Крім того, частинки диму працюють з загальною системою освітлення, що забезпечує більш реалістичне світло та колір. Раніше сервери розраховували зміни на карті лише з певними інтервалами. Tick rate більше не має ніякого значення для пересування, стрільби чи кидка гранат. Це оновлення є одною з найголовніших фішок, доданих в другу контру.
Раніше сервер оцінював події матчу лише в дискретних часових інтервалах, які називаються тіками. Завдяки архітектурі підтіків або сабтіків сервери C S два знають до хірургічної точності, коли саме починається рух, відбувається постріл або кидається граната. Завдяки апгрейду з новою архітектурою серверу, незалежно від тікрейту, movement та shooting будуть однаково чутливими і точними, а гранати завжди летітимуть однаковою траєкторією, якщо можна так сказати, без посторонніх втручань. Поговоримо про ще одне головне оновлення – це оновлення карт. У Counter-Strike два вони поділяються на три категорії. Еталонні – це, наприклад, Dust два, що не зазнали серйозних змін. Покращені завдяки інструментарію Source два, як приклад, це Nuke, і відтворені з нуля. Такою картою стала Overpass. Вони стануть яскравішими і чистішими з точки зору дизайну та отримають покращення деяких важливих аспектів. По-перше, Valve переробили з нуля не всі карти в грі, проте деякі мапи зазнали більших кардинальних змін. З них, власне, і почнемо. Ці локації були повністю перероблені з нуля, використовуючи всі нові інструменти Source два і рендером нового рушію. Вони використовують нове освітлення, включаючи фізичну систему рендеру, яка створить на вашому екрані реалістичні відображення і підвищить якість картинки. Також автори покращать усі асети та текстури. Як я і сказав, стандартні карти не отримали повну переробку, це просто класичні, перевірені часом локації, де гравці можуть оцінити основні зміни між C S G O і C S два. У них теж покращено освітлення, можливість прочитати рухи модельок ворога стала досконалішою, проте якихось інших значущих змін вони не зазнали. Крім цього, розробники повністю оновили юзер-інтерфейс, там додалося більше всіляких декоративних елементів і змінилися іконки. Інструменти Source два і його рендерні функції будуть доступні для мап-дизайнерів і розробників карт спільноти, щоб їм було простіше створювати нові локації. Valve трішки пізніше пообіцяла відкрити Source два Item Workshop. Багато кого цікавить, а що станеться з інвентарем і його дорогоцінними скінчиками? Увесь свій інвентар з C S G O гравці перенесуть у Counter-Strike два. Ба більше, ви не лише збережете всі предмети та інші досягнення, які збирали протягом багатьох років, але й усі вони стануть красивішими, тобто отримають покращені текстури, матеріали та освітлення. Плюс до того, уся стандартна зброя була оновлена і покращена за допомогою моделей і текстур з високою роздільною здатністю. До речі, тепер у ка ес видно ноги, тому у Valve з'явилася можливість додавати скіни для черевиків, як, наприклад, червоні туфлі. Відмічу й те, що у ніг є серйозні баги, як би смішно це не звучало. Вони рухаються якось дуже крінжово і нереалістично, а ще Valve додали більше імерсивності, тому на додачу в них тепер можна стріляти.
В Counter-Strike два була оновлена як графіка, так і візуальні ефекти, і ефекти від вибухів, вогню та пострілів. Гра зазнала серйозних змін завдяки оновленій системі частинок і кращому освітленню. Також серйозно змінилася поведінка фізики води, трасуючих куль та ефектів удару. Це найважливіші візуальні ефекти геймплею і оточення. Попадання куль легко можна побачити на відстані, а калюжі крові, які хоч і зникають з часом, мають чіткий напрямок в залежності від того, звідки саме стріляли в противника. Як стверджує Valve, вони були перероблені з урахуванням зручності їх читання гравцями. Також ці графічні навороти відрізняються покращеною візуальною точністю та більш логічною послідовністю, як пояснюють автори гри, тепер вони не дозволяють гравцю заплутатися, що б це не означало. Аудіоскладову теж було перероблено та перебалансовано, звуки були перероблені, щоб краще відображати фізичне оточення і те, що відбувається навколо гравця. Хоча програвці були незадоволені звуками флешки, вони дуже гучні, неприємні і роблять мінус вуха. Побачимо, чи зможе Valve виправити ці косяки. В беті доступні два режими, включаючи стандартний режим з бомбою, правда, прийдеться задовольнитися однією картою Dust два. А ті, хто вже встиг пограти, поділилися першими відгуками, але їх думка розділилася. Більшість дуже давно чекали такий великий апгрейд ка ес і залишилися задоволені. Але багато й тих, хто не оцінив оновлену кольорову палітру карт, а деякі геймплейні зміни, як вони виразилися, можуть дуже погано впливати на кіберспортивну складову. Але позитивних змін теж немало. Краща видимість карт сподобалась майже всім програвцям. Також більшість стрімерів відмічають, що карти хоч і змінилися, але глобально залишилися такими ж, як і раніше, що власне лише плюс для тих, хто грає на професійному рівні і роками відточував тактику. Еф пі ес в грі просів приблизно на тридцять відсотків в залежності від ситуації. Як на мене, то гра на цьому етапі ще дуже забагована, в ній є багато невідполірованих елементів, багів і невеликих, але неприємних деталей, які потрібно доопрацювати. Це дивний вигляд смоуків, проблеми з рухами ніг модельок чи баги звуку і баг зі зміщенням прицілу, який неможливо було налаштувати, якщо ти не знаєш консольних команд. Скоріше за все, з часом все більше і більше гравців почнуть отримувати запрошення на бета-тест, як це колись було з Dota два, тому що їм вкрай необхідно, щоб гравці допомагали студії з вирішенням проблем і полішингом гри, яка в підсумку буде повинна зайняти місце cs go в кіберспортивній сцені. В подальшому Valve розкриють більше деталей нової контри, щоб дізнатися, які ще секрети приготував лорд Габен. Нагадаю, що Counter-Strike два залишиться безкоштовною і вийде влітку на П К.
Про консольний реліз поки що не йдеться. Тепер Габен зібрав всю рукавицю нескінченності. В нього є Team Fortress два, Portal два, Half-Life два, Left four Dead два, Dota два і Counter-Strike два. Тепер точно все, ніякі ігри від них більше не вийдуть. Звичайно ж, і ви напишіть якийсь комент на цю тему. Самі чекаєте Counter-Strike два? Поділіться своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.